Сьогодні за ніч у мене розквітла перша квітка Sogo Relex. Перша квітка, перше домашнє цвітіння. Два квітконоси. На жаль, полити я сьогодні їх не змогла, тому зробила їм мікрополив тимчасовий. А десь через кілька днів буду вже поливати як треба. З якої причини я не змогла їх полити? Тому що сьогодні в нас була ракетна атака і просто не було часу. А оце міні-марк. А оце фрагранс. А це діф'южн. А це рослинка, яку я вкорінила для Вікторії. Бо вона її дуже хотіла. Це моя жовтенька. Оця вже скоро-скоро, мабуть, почне розпускати бутони. Так цікаво, яка вона буде. І діточки вже пора відсаджувати. Ой, пора вже ними зайнятися. Ось такий садочок. Такі квіточки. І така перша квітка Sogo Relex. Ну що ж ти ще не пахнеш? Диво ти моє. Бурячок. Камера не передає, камера робить її рожевою, але насправді вона фіолетова. Вона фіолетова, як порфіра, як царське вбрання.
Та ще й в мене ліхтарик, бо без ліхтарика не буде знімати. Ось так без ліхтарика вона виглядає. Ось я вимкнула ліхтарик, можна побачити, яка різниця без ліхтарика. При електричному світлі. Як виглядають всі квіти, можна побачити. Мені самій це цікаво. Diffusion майже не видно. І не фокусується камера без ліхтарика. І тут також не фокусується. Тобто без ліхтарика, без додаткового освітлення знімати не виходить. Ну, а в мене там на вікні є досвідка. Тому хоч якесь світло все ж таки є. А ось вона, Sogo Relex яка. Як бурячок. Так я її буду і звати. Бурячок, мій бурячок. Ти мій бурячок. Аромату поки що не відчуваю. Поки що не проявився аромат, але вона має аромат. Ну, лудізія там вже відцвітає. Інші квіти скоро розпустяться. Ось ця Одоріон із Кеншин і Чіа і Янлін. І особливо оця велика реанімашка. Ніяк дочекатись не можу. Коли ж вона, коли ж вона, коли ж вона розцвіте? Так же ж хочеться побачити її квіти. Дуже сильно пахне Diffusion. Просто зараз чую її аромат. Оця теж пахне, але в неї запах трошечки такий різкуватий, такий терпкий. У цієї більше на лимон схожий запах, і теж якийсь такий терпкий і не дуже сильний такий. А от бурячок ще себе не проявив.
Вибачаюсь, я можу їх знімати без кінця. Мене це не втомлює. Я дуже люблю свої орхідеї і можу на них дивитися і знімати їх безкінечно. І споглядати, і милуватися красою. Бо це ж така радість – вирощувати красу, робити цей світ кращим.